Запрошую вас до освітнього центру Василя Ширмана. Ось що я приготував для вас сьогодні. Вітаю! Сьогодні ми виходимо за межі звичного розуміння багатства. Ми не будемо говорити про те, що написано у Вікіпедії. Я не буду давати суху теорію. Ми починаємо шлях розкриття істинного значення феху, як енергії вашої особистої сили та володіння. Наш план на цей тиждень простий, але глибокий. Мета – не вивчити, а прожити. Ми маємо фізично відчути потокові енергії через рунічну сітку. Практика буде постійною – медитації, носіння руни, малювання на тілі. І пам'ятайте про спільноту. Ми рухаємось групою. Ваші есе та обговорення – це дзеркало змін кожного з нас. Я йду цим шляхом разом з вами. Забудьте, що феху – це просто гроші чи речі. Це ілюзія. Справжня суть феху – це енергія володіння. Кожен з нас народжується з певним запасом цієї сили. Це ваша виділена можливість, ваша територія. Якщо ви не засвоюєте свої можливості, здібності тощо, наприклад, знецінюєте себе, ваша територія зменшується. Феху – це право сказати «це моє». Подивіться на цей список. Ваше володіння – це цілісна система реальності. Це не тільки фінанси, це ваші емоції, ваші знання, це навіть програми вашого дитинства та кармічні закладки. Щоб наповнитися силою, ви мусите чітко усвідомлювати, на якій землі ви стоїте, що саме входить у ваш периметр. Сила феху – це міст між двома світами. З одного боку Муспельхейм, вогонь – це ваші імпульси, наміри, іскра творчості. З іншого – Мідгард, земля – це форма, результат, те, що вже втілено. Енергія постійно пульсує між ідеєю та матерією. Напрямок цього потоку визначає все. Пряма феху – це активна інвестиція. Ви направляєте силу вгору, в майбутнє, в нові ідеї. Перевернута феху – і це непогано. Це пасивна енергія, це час збирати врожай, піднімати силу з землі, аналізувати те, що ви вже маєте.
Задайте собі чесне питання, дивлячись на своє поле життя. Чи не працює хтось на вашій землі без вашого дозволу? Хто користується вашим часом і не платить податки? Або, можливо, ви самі працюєте на чужій землі, вкладаючи силу в чужі мрії? Феху проведе межу. Вона покаже, де закінчується ваше і починається чуже. Усе це об'єднує пранічна сітка, це невидима карта ваших володінь. Енергія Феху циркулює саме по ній. На цьому курсі ми навчимося відчувати цю сітку, бо тільки так можна свідомо керувати потоками, примножувати своє або відсікати зайве. Перш ніж іти далі, зробіть зупинку, проведіть інвентаризацію, що є вашим, а що наносне, що ви знецінюєте, куди зливаєте енергію щодня. Без чесних відповідей на ці питання рухатись далі неможливо. Ваше завдання на тиждень. Перше – проживання. Руна має бути з вами, на тілі, в кишені, в думках. Друге – есе, обмеження півсторінки. Це тренування магічної лаконічності. Вчіться формулювати намір точно. Третє – публікація. Не ховайте свої усвідомлення, поділіться ними з іншими. І останнє. Ви не самі в цьому процесі. Є сила групи, є захист вищих сил, який активується разом із рунічним строєм. Якщо будуть випробування, а вони можуть бути, знайте, це перевірка на готовність володіти більшим. Пам'ятайте, Феху – це набір вашої особистої могутності. Прийнявши свої володіння, ви отримаєте силу змінювати реальність однією лише думкою. Ваша подорож починається зараз. Запрошую вас до глибшого вивчення рунічної магії. В описі дивіться посилання на сайт. Я покажу вам новий підхід розуміння рун.